Це ще було на початку 2000-х років, коли ми з Юрієм Чопиком заснували видавництво. І це був такий проєкт, який розпочинався буквально з кількох книг. І ми насправді не дуже то й знали, як рухатися, як розвиватися, де шукати тих авторів і ті книги. Я, до речі, від того, що я <laughs> насправді не зовсім орієнтувалася, яка ж українська література сучасна твориться в Україні, я і сама почала писати для дітей, щоб заповнити цю порожню нішу. Але з роками, особливо зараз, коли ми зробили такий великий стрибок, такий левячий стрибок, ми усвідомили і своє місце на мапі України, і цю місію. Це без перебільшення місія, бо в якийсь момент ти розумієш, що ти не просто створюєш книги для дітей, ну чи тепер вже і для дорослих, ти в такий спосіб намагаєшся змінити світ на краще, просто закладаючи в ці книги якісь такі важливі для тебе цінності. Мені просто подобається дитяча література з дитинства. Я дуже багато в дитинстві читала саме дитячої літератури, ну, дорослої теж, але... І просто її страшенно цікаво створювати. По-перше, створювати, тому що люди, котрі створюють дитячу книгу, дуже творчі, і вони, ну, вони такі, вони не можуть фальшувати, вони мусять бути людьми такими з чистими серцями. Це все відразу видно, це такий не просто звичайна книга, не просто звичайний продукт. А крім того, мені дуже подобається бути серед дітей. От, я вважаю їх найкращими людьми нашої країни, і на них величезна моя особиста надія.
Більша частина мого життя проведена у Львові. І це дуже моє місто, я його відчула. Це місто мого ритму життєвого, місто моїх друзів, місто моєї праці, мого видавництва. Цей рік, рік вступу, як пізнавала місто, відкривала його, як часто плуталася в вулицях, коли поверталася з університету до свого дому <laughs> і не могла відразу знайти дорогу. До речі, є такі місця недалечко зараз від того місця, де я мешкаю, у Стрийському парку, там під тими величезними височезними деревами інколи хочеться побути наодинці з природою. А я дуже люблю так само площу Ринок. І в мене є один ракурс мій улюблений. Ти сидиш біля Діани і дивишся на ріг вулиці Сербської, на цей банк Львів. Там якийсь неймовірний архітектурний ансамбль вимальовується, якась така особлива аура Львова, неповторна. Дуже люблю море. Якщо є така можливість бути просто на березі, слухати, дивитися на море, бути біля води. Навіть не обов'язково там в ньому плавати чи купатися, просто відчувати себе в цьому шумі морському чи океанічному. <laughs> І мені дуже хочеться, щоб <laughs> Львів був на березі моря. Ну, я розумію, що це неможливо, <laughs> але нехай це буде така моя мрія.